Мабуть, тільки лінивий не замислювався над тим, що буде, коли Америка перестане допомагати Україні. Знаєте, виглядає зараз все так, що Байден програє вибори і трампіст Джонсон на чолі Конгресу, він блокує військову допомогу Україні. У Байдена дуже багато якихось своїх внутрішніх проблем. Це зрозуміло. А підтримка йому України, ну, знаєте, вже, скажімо так, якщо будуть виникати якісь проблеми, буде йому далеко не на першому місці. Ми всі це розуміємо. Очевидно, між своїми виборами і допомогою Україні Байден вибере свої вибори. Підтримка з боку США стане мінімальною. Вона буде. Я впевнена, що вона не перестане бути зовсім. Вона буде. Але це буде зовсім вже, зовсім вже не та допомога. Просто, знаєте, зараз хочеться, хочеться спитати, ось зовсім недавно Зеленський зробив таку заяву, що коли стане там менше допомоги західної, або її взагалі не буде, то це буде велика криза, тому що або перестануть платити військовим зарплати, або перестануть платити пенсії пенсіонерам. І ось в мене таке запитання зараз до Зеленського. Коли воювати буде нічим, українське суспільство спитає свого президента, що було зроблено за півтора роки війни для забезпечення армії зброєю і боєприпасами? Я думаю, що, на жаль, Зеленському нічого буде сказати. В нас єдиний телемарафон є, є безліч депутатів, абсолютно непотрібних, на мою думку. В нас був найкращий міністр оборони Резніков, а заводів, які виробляють боєприпаси, їх нема. Півтора року війни вже. І ось коли будуть президента питати, де снаряди, де зброя і так далі, і так далі, і чому на дотації Ігорю Шурмі гроші є, а на снарядні заряди їх немає. <clears throat> Їх немає. Це не будуть агенти Кремля, які будуть питати. Це будуть питати люди, українці. Це будуть звичайні люди, ваші виборці, виборці Зеленського, яких було дуже багато.
Це будуть люди, чиї рідні <clears throat> зараз знаходяться на передовій, а в когось взагалі їх вже нема, бо вони загинули, а в когось безвісти пропали. Наприклад, як в мене брат. А дуже багато людей воюють зараз, які своїми тілами закривають дірки в оборонному плануванні держави. Буде цікаво спостерігати, ну ось, знаєте, поки що допомога є. Ось на що будуть витрачати цю допомогу? На що витратять цей час, поки дається ще допомога, який Україна ще має до припинення цієї допомоги. Ось на що витратять цей час? На що витратить цей час, в першу чергу, президент? На побудову військових заводів? Чи, можливо, на побудову, я не знаю, якоїсь піар-стратегії, як спихнути відповідальність за недієздатний оборонпром, можливо, на когось іншого. В нас зараз не на часі про таке казати, але мені б дуже хотілося, щоб цей час був витрачений з користю. З користю, тому що в країні війна, і мені б дуже хотілося, щоб вона якнайскоріше закінчилася. Закінчилася нашою перемогою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.